Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити, зокрема, про те, що відбувається на фронті. Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» сьогодні є моїм гостем. І будемо саме з ним обговорювати найцікавіші новини. Так, хочу розпочати, зокрема, пане Павло, мої вітання. Хочу розпочати, зокрема, з того, що сказав Зеленський стосовно ситуації на фронті. Щодо Куп'янську, президент України сказав, що там триває зачистка, що ми все зачистимо, дати визначено, але поки що їх не оголошуємо. Окрім цього, український гарант говорив і про інші напрямки фронту. Зокрема, говорить про те, що у Покровську зараз перебуває близько 300 росіян і близько 30% усіх бойових дій на фронті припадає саме на Покровськ, де Росія застосовує 50% своїх кабів. Стосовно Добропілля, говорить про те, що ситуація складна, що українська операція триває, Росія накопичує там війська і готує реванш. Стосовно Лиманського напрямку, то там без змін ситуація стабілізується. Пане Павло, будь ласка, те, що можемо говорити в ефірі, про що можна спілкуватися, що вам відомо, яка наразі ситуація на фронті, ну і, звісно, що відбувається на Покровському напрямку, наскільки ситуація важка.
Треба ж розуміти, що бойові зіткнення вони бувають різної інтенсивності, і це критерії, але не повні критерії. Для повноти розуміння ситуації треба спостерігати, яка кількість військ задіяна в цьому протистоянні. Бо бойові зіткнення бойовому зіткненню рознь. І я навіть не уявляю, як можна порахувати зараз в Покровську кількість бойових зіткнень тих розрізнених груп наших противника в цій каші. Я взагалі його вінігретом називаю, тому що одні колеги-експерти, я всіх поважаю, і військових, і експертів військових, які свою оцінку дають. Одні кажуть, дивіться, 60% Покровська захоплена росіянами. Я б так не говорив. Російські зетники кажуть же ж зовсім протилежне. Кажуть, ну не можемо ми просунутись, Покровські все там контролюють українці. Одні кажуть, росіяни контролюють нашу логістику. Дронами контролюють нашу логістику, Покровську все капець. Зетники кажуть, українці, собаки злі, контролюють нашу логістику, ми не можемо забезпечити підрозділи, які діють в Покровську.
Deep State показує там сіру зону. Да? Це теж не сіра зона. От коли ми вже звикли до поняття сірої зони, тобто це така кіл-зона між двома основними лініями оборони, грубо кажучи, нейтральна полоса. Так ні, там навпаки, це район концентрації зусиль наших росіян. Я оце називаю вінігретом.
Угу.
Як подивитись, отут наші, тут росіяни, тут дронщики наші, тут російські дронщики в одному будинку, тут одні працюють, тут противник працює. І оце, от уявіть собі, в великому місці, де така щільна забудова, промка Покровська. Тому охарактеризувати по-іншому там ситуацію, ну, як вінігрет не можна. І коли дійсно військовий там з бригади, з тої чи іншої, каже, я не розумію, що там, що це хаос. Ну, власне кажучи, задум росіян, він і полягає в тому, що через хаос треба, зберігаючи управляємість своїх сил, зламати систему управління обороною. От. Коли зламати цю систему управління, воно дійсно стає некерованим. І далі невідомо, як діяти. Саме тому Сирський спрямовує до Покровська спецназ. Там і спецназ ГУР, ну, це все всі бачили щонайменше одну групу, але їх там діє значно більше. 11 людей – це одна група розвідувально-диверсійна чи група спеціального призначення. Це не те, про що йдеться в цілому. І ГУР, і СБУ, і Державної прикордонної служби, і поліції, навіть Національної поліції, спецназ там працює, і ще різні. Чому? Тому що спецназ, він якраз заточений під таку формат боїв малими групами, самокерованими, діяти в відриві від основних сил.
Угу.
Ну, те саме, власне кажучи, яку тактику росіяни зараз застосовують. Те просочування, яке не подобається мені цей термін, ну, але його так чомусь всі просочування через лінію оборони. Це не просочування, це якраз тактика, яка спирається, тактика противника, яка спирається на оцінку наших сил. Вони знайшли навіть не слабі місця, а слабкість, наші помилки, наші прогалини в конструкції нашої оборони. І це не просочення, це проникнення фактично в тил на другу лінію.
з метою дестабілізації там обстановки. Воно потребує значно серйозніших зусиль, що стосується і зв'язку, і управління, і підготовки підрозділів, ніж ті штурми, якщо їх порівнювати там, наприклад, з Авдіївкою чи Бахмутом, це новий крок у противника. І до нього треба пристосовуватись якось. І от саме на це спрямовані от зусилля головнокомандувача Сирського, який направляє на саме форму спецназу. От коли почались просочування, почали говорити про оперативні резерви, от так, в структуру військ вести бойовий резерв, ну, це ось предпосилка до цього. Але от і на Покровському, Мирноградському напрямку, і на Куп'янському напрямку ми бачимо одну тактику противника, і до неї доведеться пристосовуватися. Або ми знаходимо спосіб протидіяти, звісно, ущільнення оборони – це ключовий варіант, але ми не можемо ущільнити оборону, тому що у нас все провалена мобілізація, у нас критична нестача особового складу. Я не кажу навіть там про ППО, про тили от на лінії бойового зіткнення. От. І тому ситуація в Покровську дуже складна. Але це і не оточення, про яке говорять росіяни. Чому вони говорять про оточення? Я нагадаю, ще місяць, ні, 2 місяці майже тому Герасимов доложив Путіну під телевізор про те, що Покровськ і Куп'янськ захоплені росіянами. Ми звільнили там назви ці старі радянські, бачите, як ми швидко забуваємо всі ці красноармійські і прочі. От. Тиждень тому, днів 10 вже, він забув, що він обіцяв. Тепер він доповів Путіну, що і Покровськ, і Куп'янськ, вони оточені. Фактично теж авансом. І тепер Путін бреше те саме, взяв це на прапор. І, ну, Герасимов в такій ситуації складається, що йому або свій аванс відпрацьовувати треба, або в ЗАГС, або в тюрму. Да, і тут варіантів у нього не буде, тому кидаються всі можливі сили на здолання Покровська. А от що стосується оточення, дивіться, Як розвивались події? На півночі від Покровська, точніше, ну, якщо дуже вже так далеко заскочити, наступ на Покровськ розпочався з півдня, з південного заходу. От друга армія російська вийшла на ці рубежі, далі вони просунутися не змогли. Що робити? Вони виходять на трасу Покровськ-Константинівка, і вже з цього боку 51-ї армії ставиться задача охопити Покровський вузол з півночі. Задум росіян полягав дійсно в оточенні основних сил українців в Покровську. Те ж саме, як і на Куп'янському, знову ж таки, напрямку. Чому слова про оточення? Форсувати річку північніше Куп'янська, форсувати південніше і замкнути східними ударами оточення сил. Не вийшло. З півночі вони форсували річку, а з півдня вони так і не форсували. І все, там затик. Всі бої йдуть з північного фронту, плюс по дузі нашої на лівому березі. Ну, повертаючись до Покровську, 51-ша армія просунулась дійсно при допомозі 8-ї армії Південного військового округу. І далі що? А далі вони, як на мене, вони зробили фальстарт, помилку. Вони побачили слабину в нашій обороні на півночі. Ну, ми ж теж чекали, що розуміли генерали, що вони йдуть на охоплення Покровська. Тому при недостачі сил правий фланг був недостатній. Зробили прорив на Добропілля. Так, це стратегічно крутий крок, тому що це ставить під загрозу нашу і Константинівку, Дружківку, всі сили, які там, відрізати їх. Саме тому, зрозумівши цю загрозу, наше командування перекинули туди резерви, найпотужніші резерви, найкращі, я б так сказав, бригади і корпуси, які ліквідують оцей виступ. Але це був для росіян фальстарт. Не маючи спроможності там розвивати успіх, їм там дали по голові, вони продовжують виконання головної задачі по охопленню Покровська з півночі, Покровсько-Мирноградського цієї агломерації. Але пізно, там вже доволі потужні наші сили, які контрдіють. І я думаю, звісно, не допущений до управління військами, ці от якраз бригади, корпуси, які добивають цей виступ на Добропілля, на північ, вони можуть стати оперативним резервом, якщо матимуть успіх, для обрізання цього виступу на північ від Покровська. А от ті 15 кілометрів, які зетники, про які говорять, про фактично, от якраз це між Південним другою армією і от тими підрозділами 51-ї армії на півночі, які доволі жорстко їх мотузять там.
Угу.
Ну, сама операція проникнення якраз здійснюється з боку другої армії противника. Вони готувалися до цього. Вони чекали, їм сказали: пауза, хай 51-ша армія пройде. От, певний час вони були на паузі. Пригадайте, до того були, от тоді паніка перша була, що росіяни проникають в Покровськ. Ми говорили, це не проникнення, це розвідка боєм. Розвідка боєм з метою визначити розбудову нашої оборони в Покровську. Це критично важливий такий момент і розвідувальна ознака підготовка штурму.
Угу. Угу.
От, тому зараз вони отримали команду, не вдалося ним здіяти по найкращому варіанту для них, той, що який заготовили вони для Герасимова, охоплення угруповання цього. Почалася операція варіант Б по найгіршому сценарію витіснення наших сил. Це найгірший сценарій і для них. Ще раз, найкращий був би оточення з подальшим розгромом, з розвалом фронту, проривом нарешті потім вже от туди на північ в тилі Константинівки і так, і далі так. Ну, поки що все зовсім іде не по їхньому плану, але ситуація дуже складна, при цьому залишається. Повторюсь, це вже не питання військове, це питання для Путіна, це вже політичне питання. Йому байдуже, скільки він там людей покладе, а для Герасимова це питання його особистого існування, може, і в тюрму посадять.
Угу.
Тому кидати вони будуть продовжувати всі сили, які у них є на Покровськ. І, ну, я не знаю, одні там військові, треба ж розуміти, от я слухав буквально тільки що одного нашого офіцера, однієї з бригад, ще раз, це тактичний рівень, який каже, що хаос в обороні, треба відходити з Покровська. Він бачить ситуацію зі своєї колокольні, з рівня своєї бригади. Сирський бачить ситуацію значно ширше. Він обороняє не Покровськ. Він відповідальний за весь фронт на Донбасі. І його задача не тільки утримати Покровськ чи відійти з Покровська на рубежі туди, в бік Павлограда, да? А задача не дати обрушитись фронту. І оце ключове. І я не знаю, Та навряд чи хто знає, як діяти найкраще за таких умов. Але поки що рішення командування тримати оборону, повторюсь, тому що Покровськ досі залишається ключем і до Константинівсько-Дружківської всієї лінії.
Пане Павло, продовжуючи тему фронту, зокрема, кореспондентка ТСН Кирієнко пише, що Мирноград на Донеччині опинився в оперативному оточенні, що логістика дуже складна. Український волонтер Стерненко пише про те, що ситуація розвивається так, що у Костянтинівці незабаром може бути так само, як і в Покровську, що до міста вже проникають окремі малі групи росіян. От які ще міста можуть опинитися під загрозою?
Ну, те, що зараз відбувається на Покровському напрямку, це перше діло, ну, Безугла Мар'яна говорить про загрозу просування на Павлодар, на Павлоград, на Дніпропетровщині. Я не думаю, що це буде відбуватись так, якщо росіянам вдасться нарешті, скільки рік, півтора майже минуло, розв'язати Покровський вузол, то це от відкриває їм ворота чи двері для руйнації нашої оборони на півночі Донеччини. Тобто з півдня це Константинівка, Дружківка, ну, власне, до Краматорська включно, а з півночі це Лиманський напрямок, який, чому росіяни активізуються останні місяці на Лиманському напрямку? Вони переконані, що за їхнім задумом Покровськ вони здолають, за Покровськом ось ця південний фланг Сіверського виступу вони ліквідують, а східним ударом з Лиманського напрямку, там на Слов'янський, власне кажучи, всю, як деякі експерти називають цю групу фортець, лінію фортець донецьких, вони таким чином відносно швидко захоплюють. Ну, це їхній такий задум, але це не значить, що так воно і відбудеться. Але ще є один напрямок, про який ми рідше говоримо, але він залишається загрозливим. Більше того, от американський, да, здається, ІСВ на тижні досліджував за минулий місяць статистику. Вони статистику оцінюють по де найбільше просування противника, на яких ділянках у відсотках там, де найбільше втрати чи найменші втрати. Так от, за минулий місяць на найбільш стабільно, мені здається, по співвідношенню залучені сили і результат росіяни мають успіх на Новопавлівському напрямку. Я вже не знаю, чи варто його називати Новопавлівським. Мені здається, це вже Гуляйпільський чи Оріхівський напрямок. Допоки ми... Герасимов казав про наступ з півдня, знову ж таки, слухати його тут треба уважно, але перемелювати це через власний досвід. От допоки ми ж чекаємо і весь час реагуємо так нервово на тактичні спроби наступ там, на Запорізькому напрямку, там, і на Кам'янське, і на Степове, такі вклинення, чекаючи відтуда генерального наступу з півдня. На півдні наступ триває зі сходу. От той Вугледарський, Курахівський, тепер Новопавлівський напрямок, він вже перетворився в Гуляйпільський фактично напрямок. І причому, в чому проблема? В тому, що у нас там оборонні рубежі спрямовані на південь, очікуючи наступу з півдня, а ворог рухається зі сходу на південь від траси Донецьк-Запоріжжя, от тут постійно прямуючи в фланг наших оборонних ліній. І тут він дійсно має успіх. Може виявитись так, що концентруючись на напрямках головних ударів і очікуючи удару з півдня, зрештою виявиться так, що ворог підійде вже до Запоріжжя, але не з півдня, а зі сходу. І от в цьому теж велика загроза.
Пане Павло, ви, до речі, під час нашої розмови згадували мобілізацію і сказали про те, що вона провалена. Як ви вважаєте, яка головна причина того, що от мобілізація в Україні провалена?
Є в державі, в будь-якій державі і в Україні теж на випадок війни, широкомасштабної війни, мобілізаційні плани так звані, які передбачають комплекс заходів, які здійснює Кабінет міністрів, органи місцевого самоврядування для формування ресурсів для Збройних сил. Першим ділом це, звісно, це і матеріальні ресурси стосується, і людські ресурси, головне. Це ми, люди, громадяни.
Кожен чоловічої статі громадянин України, відкриваємо Конституцію, там прямим текстом написані наші обов'язки і головний обов'язок кожного громадянина. Так от, якщо цей механізм не працює, система зупиняється. Ми зараз всі винуватимо, звинувачуємо сухопутні війська. От, адже ТЦК підпорядковане командуванню сухопутних, це структурний підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. От, якщо ТЦК хріново працюють, значить це хріново працюють сухопутні війська. Якщо сухопутні війська працюють погано, значить погано працює Генеральний штаб і головнокомандувач. Ні, хлопці і дівчата, це зовсім не так. Головнокомандувач і Збройні сили, вони захищають державу тими ресурсами, які державні органи влади їм передають. Відповідальність за мобілізацію – це відповідальність Кабінету міністрів, це відповідальність місцевих органів влади в тому числі. Якщо місцеві органи влади не зацікавлені, а чому їм бути зацікавленими в мобілізації? Там, ну, образно, нехай не ображаються там в Рівненській області якийсь район, от тут обраний є районна рада, тут є сільські голови обрані громадою. От, і якщо вони почали виконувати повноцінно свої обов'язки відповідно до Конституції, відповідно законів про мобілізаційну підготовку, по залученню місцевого населення до оборони України, це не популярний крок. Мобілізація завжди. Я не знаю жодної держави в історії, очевидно, з Рим, від давнього, стародавнього Риму і закінчуючи, ну, навіть не світовими війнами, а війнами зовсім недавно, які відбувались, щоб мобілізацію всі хтось вітав. Це заходи примусу. А ну, коли місцеві органи влади кажуть, то що я буду ходити до Івановни, до Петрівни, да, розносити їхніх онукам, там, дітям повістки, вони не проголосують за мене на наступних виборах, на що я їм такий здався? От якби я їм приношу там продуктовий пакет, да, гречку, там, це інша зовсім справа. Місцеві органи влади самоусунулись від цього процесу. Органи державної влади також перекладають, починаючи від законодавчої нашої гілки влади і закінчуючи адміністрацією президента. Вони кажуть, це не наша відповідальність, це відповідальність Сирського. Залужний і Сирський от відповідають за мобілізацію. Це брехня. Це відверта брехня. Вони не відповідають за мобілізацію, за мобілізаційні заходи. Ну, от тому Завжди, коли сім няньок, да, то дитя без нагляду, а в мирний час це біда. А в воєнний час це може бути горе. От така ситуація. Дуже, я б сказав, страшна.
Дякую, пане Павло, за цю розмову, за ваші думки, за аналітику, за те, що ділитесь ними з нами. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо абсолютно все, що пишете ви. Нам цікава ваша думка. Звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
Мирного неба всім нам.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.